Два банки в Україні, які за результатами дві тисячі чотирнадцятого року продемонстрували феноменальні результати своєї діяльності. Хто не знає, скажу, це банк Порошенка і банк Гонтаревої. Десятки банків завалилися, мільйони людей втратили свої заощадження. Два банка, президента і Гонтаревої, е, рост, ну, як космічна ракета. І ви розказуєте, що там нема олігархів? А скажіть мені, коли ми бачимо е, сотні мільярдів рефінансування, яке видано, переведено в долари і потім вивели за кордон, коли ми бачимо ось на слайдах політику, яку веде Національний банк, у мене одне питання. А хто призначав цю голову Національного банку? Хто її подавав, цю голову Національному банку? Хто не реагує на корупцію в Національному банку?
І хто голосував?
І хто голосував? І хто голосував? Так от я хочу сказати, що я єдиний депутат Верховної Ради, який не голосував за призначення, голосував проти призначення Гонтаревої Національного банку головою. Чому? Тому що виходить ця жіночка вся така красива, в прикрасах на трибуну Верховної Ради у липні минулого року, коли її призначали, і каже: люди добрі, я не спеціаліст, я ніколи цим не займалась, ну я навчуся. І триста сімдесят депутатів Верховної Ради тиснуть на кнопку без обговорення, щоб вона навчилась. Ви знаєте, як у тому відомому фільмі, на кішках хай учаться, а не на людях, не на їхніх статках. Упродовж, упродовж кількох місяців я вимагаю від президента Порошенка внести подання до Верховної Ради про звільнення Гонтаревої. І президент Порошенко два тижні тому на Національній раді реформ каже мені, вимагає від мене, щоб я вибачився за те, що я, бачите, образив голову Національного банку. А коли вона вибачиться за те, що її політика призвела до того, що люди в чотири рази стали біднішими, що сьогодні народний депутат живе на сто доларів зарплати, а пенсіонер на один долар у день живе, навіть менше. У Зімбабве на один долар у день живуть, а наші вже менше, ніж на один долар. Тому я поставив умову, як лідер фракції Радикальної партії, яка входить до коаліції. У понеділок, коли буде позачергове засідання Верховної Ради, одночасно із переліком законопроєктів, які мають розглядатись для того, щоб отримати кредит Міжнародного валютного фонду, питання номер один – проголосувати відставку Гонтаревої.
А вы согласны?
Гонтарева втратила довіру.
А вы согласны с Юлией Тимошенко, что надо в зарубежных финансовых кругах искать человека, вызывающего доверие?
Ви знаєте, коли мені розказують про закордонних спеціалістів, при всій повазі до них, ну якщо у нас закордонні спеціалісти – це панацея для України, давайте з президента поміняємо. Поставимо закордонного спеціаліста президентом, закордонного спеціаліста прем'єр-міністром, давайте із закордонних спеціалістів виберемо Верховну Раду, сільських голів, щоб землю не крали, міських голів, щоб не крали.
Для чого тоді українці, послухайте, якщо ми самі себе розказуємо, що ми меншовартісні, що ми ні на що не здатні, що без закордонних спеціалістів ми нічого не можемо, так вибачте, це мантра Путіна, він те саме каже, що ми ні на що не здатні. Тому я вважаю, закордонні спеціалісти – це супер. Радниками, помічниками, експертами і так далі. Політичну відповідальність мають брати партії, бо тоді давайте закордонні партії хай на вибори йдуть, хай люди за них голосують. А то виходить так, усі на вибори йдуть, обіцяють краще життя, а потім приходять, бояться брати на себе відповідальність і кажуть, ми Саакашвілі з Грузії випишемо, ми того випишемо, ми сього випишемо. Так може їх і вибирати треба, а не тих, кого двадцять три роки гробили країну. Тому я вважаю, що якщо що ніхто в нашому домі не наведе ніякого ладу, якщо ми самі не наведемо. Закордонні спеціалісти, у нього там родина, у нього там хата, у нього там статки. Він сюди приїхав, знаєте, як вахтьо, е, вахтовий метод. Приїхав, відпрацював, завалив, не завалив, вийшло, не вийшло, поїхав назад додому. Мені нема куди їхати. І нам немає куди їхати, тому ми самі в своїй хаті маємо наводити порядок. Що стосується Національного банку, очевидно, що причини падіння гривні – це не лише економіка, це корупція, це зловживання, це відсутність довіри інвесторів, це відсутність довіри ринку і так далі. І голова Національного банку має піти в відставку з однієї причини. Вона втратила довіру ринку, вона втратила довіру суспільства. І чим швидше президент Порошенко це зрозуміє, тим легше це буде країні. Бо навіть якщо ми візьмемо кредити Міжнародного валютного фонду, слухайте, ми кажемо, у нас Путін агресія, да нам отака Гонтарева хай ще два місяці посиде, і тоді вже й Путіна не треба буде. Розумієте чи ні? А потім нам кажуть, що російське Ф С Б хоче підривати зсередини, мітинги, якісь путчі влаштовувати і так далі.
Скажите, а у вас есть кандидатура на главу Центрального банка?
На кого? На голову Національного банку? Е, це прерогатива президента. Це він має подавати. Він, президент, відповідно до Конституції, подає кандидатуру Національного банку. Я міг би сказати свою думку, але не хочу. Чому? Тому що я думаю, що якщо я скажу, то президент точно не подасть. Для чого нормальну людину збивати? Хай, може, наші думки співпадуть.